двадцять перше квітня, неділя. Служіння примиренням. Хто в Христі, той створіння нове. Друге Коринтянам, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Цей факт є вічно актуальним. Немає значення, як довго ви перебуваєте у Христі, ви все ще нове творіння. Християнський досвід ніколи не старіє. Добре, якщо ви були навернені десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять чи навіть п'ятдесят років тому. Але якщо ви не навернулися зараз, то той факт, що ви були навернені так давно, нічого не означає. Християнин повинен постійно зростати в пізнанні та любові Христа, щодня відкриваючи для себе нову красу християнського життя. Таким чином, він завжди буде новим творінням. Давайте прочитаємо далі. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Там же вірші сімнадцятий вісімнадцятий. Бог примирив усіх, і все ж не всі приймуть і не всі отримають користь від цього примирення. Бог зробив усе, що можна було зробити для людини. Якщо хтось і загинув, то тільки тому, що він свідомо вирішив не спасатися. Тобі й мені доручено служіння примирення. Ми повинні приводити людей до Бога, але жодна людина не може бути таким служителем, якщо вона сама не примирилася. Ба більше, це примирення має бути для неї постійно присутньою реальністю, тоді воно здаватиметься новим і привабливим для інших. Тепер Павло говорить нам, у чому полягає це служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Там же вірш дев'ятнадцятий. Тут ми маємо подвійне твердження, яке показує, що є основою нашої роботи – служіння і слово примирення. Отже, у нас є доручення – проповідуйте слово. Що стосується Господа, то кожна душа на землі примирена з ним. Світ потребує того, щоб дізнатися цей факт, щоб повірити в нього і спастися. Ваша і моя справа – проголошувати це всюди. Це і є служіння примирення. Продовжуємо читати. Оце ми, як послали замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Там же вірш двадцятий. Посли Божі повинні благати людей примиритися. Хіба ви не бачите, як необхідно, щоб наші власні серця були в мирі з Богом? Тоді наші слова матимуть силу. Ми не будемо намагатися переконати людей одними лише доводами. Це саме по собі марно. Богу потрібні звернені серця, але переконати інтелект не означає навернути серце. Тисячі людей були переконані аргументами, але не примирилися з Богом. Давайте розглянемо характер посланців. Світ очікує побачити в них щось, що нагадує Христа, і розчаровується, коли не знаходить цього. Посол Христа не може бути занадто обмеженим у своїй поведінці.
Він має бути настільки чесним і щирим, щоб коли він постане перед світлом, нічого крім світла не було видно. Що означає слово «щирий»? Від редактора «справжній, чесний». Це слово складається з латинських слів від редактора, а також походить від іспанської «sin і сера». Ці слова означають буквально без воску. Спочатку цей вираз використовували щодо найкращого меду, який, коли його підносили до світла, виявлявся абсолютно чистим і прозорим. Так і Павло каже: тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Друге Коринтянам, другий розділ, сімнадцятий вірш. Павло не досяг сам цього високого і святого стану. Бог зробив його таким, яким він був, і те ж саме Бог зробить зі своїми працівниками в цьому віці. Він візьме тебе і мене і повністю перетворить нас так, що він зможе виставити нас перед світом, і люди побачать у нас тільки світло. Таким чином, ми можемо стати світлом для світу. Ми перебуваємо у світі замість Христа. Усвідомте цей факт. Коли ви йдете світом, то ви несете з собою природу і характер Христа. Тоді ви будете освячені, і ваша праця не буде безплідною. Тоді люди будуть натхненні. Якби у світі було не більше адвентистів сьомого дня, ніж тут сьогодні ввечері, їх було б достатньо, щоб привести світ у рух. Нам потрібні не цифри, а сила. Люди чекають, щоб побачити силу, яка належить істині, що проявляється в житті тих, хто так довго сповідував її. Коли вони побачать це, вони приймуть її. Зараз потрібні не аргументи для переконання, а сила для навернення. Ця сила вільно пропонується кожній душі. Усі можуть отримати її у своє розпорядження. Тоді навіщо намагатися обходитись без неї?